Як надати доступ до аккаунта Google Ads зовнішньому підряднику? Спочатку покажу, потім розберемо теорію. Отже, що має зробити бізнес? Бізнес має зайти в свій рекламний аккаунт, знайти ідентифікатор цього рекламного аккаунта, скопіювати його і надіслати зовнішньому підряднику. Що робить зовнішній підрядник? Зовнішній підрядник заходить в свій керуючий аккаунт. Що таке керуючий аккаунт, розберемо в блоці з теорією. В керуючому аккаунті тисне облікові записи, ефективність, синій плюсик, зв'язати наявний обліковий запис. Тут ваш підрядник вбиває ідентифікатор вашого рекламного аккаунта і тисне «Надіслати запрошення». Тепер, що робить бізнес? Перезавантажуємо сторінку, перезавантажуємо рекламний аккаунт бізнесу. Отже, що робить бізнес? Адміністратор, доступ і безпека, вкладка «Адміністратори». Тут ви, як бізнес, побачите запит від керуючого аккаунта свого підрядника і тиснете «Прийняти». Надати доступ. Все, ви надали доступ зовнішньому підряднику. Тепер переходимо до теорії. В минулому відео ми розібрали надання доступів співробітникам. Є рекламний аккаунт бізнесу, в нього є власник, і власник просто додає імейли своїх співробітників. І в минулому відео я наголосила, що ось цим способом через імейли некоректно надавати доступи зовнішнім підрядникам. Кожного фрілансера і агенції, ну якщо робити по-нормальному, є свій керуючий аккаунт. Або ви ще можете зустріти таку трохи застарілу назву, але дуже часто використовується M C C, My Client Center. До цього керуючого аккаунта є доступ самого підрядника і у співробітників цього підрядника. Наприклад, в мене є агенція. До мого керуючого аккаунта є доступ в мене і в моєї співробітниці Маші, і в моєї співробітниці Даші. Коли до підрядника звертається якийсь бізнес, то ми додаємо рекламний аккаунт цього бізнесу собі в керуючий аккаунт. Наприклад, якщо в мене є чотири клієнти, то я собі в керуючий аккаунт додам рекламний аккаунт бізнесу один, бізнесу два, бізнесу три, бізнесу чотири. Це будуть чотири дочірні аккаунти в моєму керуючому аккаунті. Саме ось таке надання доступів до дочірніх аккаунтів керуючому аккаунту ми розібрали в цьому відео. І зверніть увагу, ніякі імейли тут не використовуються. Я додаю собі в керуючий аккаунт чотири аккаунти своїх клієнтів і відразу ж зможуть працювати з цими аккаунтами мої Маша і моя Даша. І не потрібно, щоб кожен з бізнесів додавав імейли моїх співробітників. Підсумуємо, співробітникам надаємо доступи через імейли, інструкція в попередньому відео, а зовнішнім підрядникам надаємо доступи шляхом додавання свого дочірнього аккаунта в їхній керуючий аккаунт. І наостанок, що робити, якщо раптом в дочірній аккаунт не приходить запит від керуючого аккаунта? Рішення перше – не відразу тиснути «Надіслати запрошення», а спочатку натиснути попередній перегляд. І вже після попереднього перегляду потім натиснути «Надіслати запрошення». І рішення друге. Якийсь з поточних дочірніх аккаунтів видалити, якщо у вас є якийсь тестовий непотрібний дочірній аккаунт, і потім на той видалений дочірній аккаунт і на потрібний вам дочірній аккаунт надіслати запити одночасно. Як це одночасно? Ось в це поле ви можете вбити не Лише один ідентифікатор. Ви вбиваєте спочатку ідентифікатор того дочірнього аккаунту, який ви видалили, і потім вбиваєте ідентифікатор дочірнього аккаунту, який вам зараз і потрібно додати в керуючий аккаунт. Це інструкція не для власників бізнесу, це інструкція якраз для фрілансерів, агенцій і так далі. Не лякайтесь, я розумію, що може звучати трохи е, якби складнувато, але це навпаки добре, що я вас попереджаю, що не завжди все працює гладко і без багів, і навпаки добре, що я вам е, кажу, які є рішення цієї проблеми. Ось, на сьогодні все. Дуже дякую, що додивились, і нагадую, що коли надумаєте пройти навчання з реклами та або аналітики, йдете на yourads Agency Learning і записуйтесь на один з моїх онлайн-курсів. Дякую, до зустрічі!